Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка тварина може стояти на голові? Слон, носоріг, бегемот, мавпа. Слони – єдині тварини, які можуть стояти на голові. З якого зерна робиться японський алкогольний напій саке? Із пшениці, із жита, із сої, із рису. Японський алкогольний напій саке виготовляється з рису. Який орган є найгарячішим у людському організмі? Серце, печінка, нирки, мозок. Найгарячіший орган у людському організмі – це печінка. Вона бере участь у регуляції температури тіла, зігріваючи кров, яка тече через неї. У якому місті в Україні найбільша площа Незалежності? Львів, Харків, Одеса, Київ. У Харкові розташована найбільша площа Незалежності в Україні, вона ж Майдан Свободи, займає площу майже 12 гектарів і є шостою за величиною в Європі. Кімоно – це традиційний одяг якої країни? Китай, Корея, Японія, В'єтнам. Кімоно – це традиційний одяг Японії. Це довгий халат із широкими рукавами, що зав'язується поясом. Що їдять коали? Коріння, траву, евкаліпт, ягоди. Коали переважно харчуються листям і пагонами евкаліпта. Яка держава займає цілий материк? Гренландія, Австралія, Індія, Африка. Австралія – єдина держава, яка повністю займає один континент, а саме материк Австралія. Яка країна має найбільшу кількість населення? США, Індія, Китай, Індонезія.
Індія – найбільш населена країна у світі. У 2023 році Індія обігнала Китай за чисельністю населення. Яка тварина існує? Морська цибуля, морський огірок, морська капуста, морське яблуко. Морський огірок – наукова назва голотурії, клас безхребетних тварин із типу голкошкірих. В якій країні відсутні правила дорожнього руху? Гвінея, Алжир, Пакистан, Єгипет. У Гвінеї немає офіційних правил дорожнього руху і дорожніх знаків. Рух регулюється тільки взаємною повагою водіїв і пішоходів.